Я хочу приготувати сьогодні піцу. Що потрібно? Що в мене є на піцу? Є такий шматочок сиру, це сама звичайна, сама дешева попаска варена. Є грибочки, порізані вони вже такими тоненькими пластиночками, як для піци. І я використовую завжди соус соцабель. І потрібен, потрібен майонез. Так, приготували все, що нам треба для тістечка. Значить, у мене є тут. Водичка гарно тепла, не гаряча, але тепла. Я заливаю у склянку, щоб мені було видно її змія. Ось так. Повну скляночку. Додаю сюди одну чайну ложку цукру, цукру цукробов'язкового, змішуємо. Сіль додавати до дріжджів не можна поки що. І олію тим паче, тому що я дуже часто бачу, що додаю. Так, і ось так додаю дріжджі. Гарненько розколотити. Олію до дріжджів додавати не можна, тому що олія зробить таку негарну роботу. Вона обволокне ці дріжджі, вони ж як живі бактерії, і не дасть їм так, як треба підійти. Олія додається потім. І зараз залишимо на хвилиночку, щоб піднялося такою шапочкою. А ми тим часом просіємо муку. куїжі, у мене було трішечки більше чайної ложки. Так, тут у мене в оцій кружці сито таке 250 грамів муки. Просуваємо її сюди. Тоді, як буде треба, ми ще додамо так. розвертаємо, тепер сюди додаємо сіль. Ось трішечки змішуємо. І сюди додаємо дві чайні ложечки або одну столову ложку олійки. Додаємо сюди. Олія додається ось так сюди, в тісто, а не у водичку, де дрожжі. Ось так. І залишаємо хай це поки постоїть поки в нас підійдуть дріжджі Ось так дріжджі. Підійшли, такою шапочки вже вони стали. І ось тепер потрішечки заливаємо. Зараз я їх, зараз я отак потурбую їх і тепер заливаємо. Я замішую тіста небагато, тому що, якби на раз вистачило. Тісто потрібно нам, щоб було не густе, не, не круте. Я взагалі не люблю круте тісто. І ось так замішуємо лопаткою. Навіть ручки не, не вмочимо поки що на цьому етапі. Гарненько так. Лопаточкою, отак, масажика йому зробимо. Дріжджі люблять таке. Щоб тістечко було таке от от от-от. Не липне до рук, але на грані. Липкості. І отак ми мішуємо все з дна, щоб у нас все підмішалося. Все. Все, на дні немає. Вся мукичка, все наше борошно наше. Все, все ніяк не злить, казати борошно. Ось. Все, дивіться, борошно. Все мішалось, ми з вами ручки навіть не. Не замазали, у нас є тісточка. Накриваємо його і ставимо, щоб воно у нас підійшло. Ось так. І поки ми будемо готувати і відкривати баночки, готувати все, воно тут підійде у нас. Так, приступаємо до піци. Перш за все, треба дістати отакі міні грибочки. Ось. Такий. Пластинками порізані і зроблені завчасно, закручені, вже готові. Так, все, це у нас хай вони, стікає з них волога. А ми нарізаємо все, що нам треба. Я ріжу колбаску отак. Ми любимо, щоб воно все було порізане, щоб не лежали просто шматочки цілі, а отака, щоб вона була отака дрібненька, як соломкою. Ось так. І починаємо працювати із тістечком. Тут уже нам треба буде домісити його, тому що ми його місили не руками. І Воно гарненько підійшло, його зовсім мало було. Я на одну порцію, а тепер просто так, дивіться, яке воно пухкесеньке. І нам треба його підмісити зовсім зовсім мало, щоб воно отаким ріденьким і пухкеньким і залишилось. Якщо ми хочемо, щоб у нас піца була така. Пукенька-мякенька, то робимо, щоб воно тістечко було зовсім зовсім якесеньке. Зовсім мало підмішуємо мукички. Борошно. Ось так є. Це борошно. Відмету і ось так. Гарно треба, не шкодуючи його, так його містити, щоб аж пищало. Це в прямому сенсі цього слова. Коли його гарно вимішуєш, воно аж пищить. А чим більше вимішуєш, Воно робиться потім пористо таке. Уже в готовому вигляді. А бачите, дивіться, воно рідке, наче от-от візьметься, але до рук воно не береться. Дивіться, бачите? Ось. Дивіться. Бачите? Ось так. Отаке воно повинно бути. Ось так. І тепер нам треба його розкачати. У мене є така нова форма ми її Сьогодні буде таке випробування її. Я розкачувати буду тонесенько. Я хочу, щоб піца була тоненька. Так, ось так. Тепер ми викладаємо і сюди і вже формуємо, формуємо, щоб були бортики. Розтягуємо її Як треба перепиляємо трішечки руки руку борошном. Тепер, що я роблю цей що це бере для мене він найсмачніший. Якщо є звичайна томатна паста, додайте туди яких спецій, які у вас є, там, і сушеного чесничку, і кропчику, що небудь, зробіть самі. Тепер викладаємо колбаску. Тепер беремо грибочки наші, вони вже все впитались. І в оці місцини, де немає колбаски, додаємо туди. Огірочки. Ось так. І це ми з вами зробили. Дивіться, яка в нас вийшла така гармота. Тепер так, трішки, трішки, так. От, так і буде і тепер зверху притрушую сиром. Це в мене мацарела. Який сир є, такий і є. У мене просто іншого немає. Так, ось так у нас вийшло. Оце така піца. І я її ставлю в духовку. І теж дивлюся, на який час. Як у вас гарна духовка, 20 хвилин буде досить. Достаємо піцечку нашу гарнесеньку. Я кажу, вона тільки ароматна. Яка красота, да? дивіться, гарнота. А вона ж не просто гарна. Дивіться, все в ній пропеклося, все в неї таке зараз будемо смакувати. Піцка м'якенька, тістечко, дивіться, м'якусеньке. Вона не товста. Добре пропечена, начинки достатньо. Якщо готуєте, це універсальне тісто.